Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з другого рівня SynologyHybrid RAID на пристрої D S шістнадцять двадцять один плюс. Як мігрувати SynologyHybrid RAID на Hybrid RAID два і що робити, якщо міграція завершилася помилкою, RAID масив зруйнований або недоступний. Мережеві пристрої для Synology для організації сховища пропонують власну технологію SynologyHybrid RAID. SynologyHybrid RAID – це технологія, розроблена для запобігання втрати дискового простору при установці в N A S дисків різної ємкості. Коротко, ця технологія дозволяє використовувати весь або практично весь доступний дисковий простір, забезпечуючи безпечне зберігання даних з надмірністю. Припустимо, що в Synology N A S встановлено чотири диски, два по одному терабайту та два по два терабайти. У цьому випадку N A S створює класичний RAID п'ять, використовуючи дисковий простір чотири ікс один терабайти. Для класичного RAID п'ять частина накопичувача залишається простором, що не використовується. У разі гібридного RAID ці частини будуть вбудовані в дзеркальний RAID один. Далі ці масиви будуть автоматично об'єднані в одне сховище. Таким чином, замість чотирьох терабайт N A S надаватиме шість терабайт дискового простору, але з надійним резервуванням одного диска для захисту даних у разі відмови одного накопичувача. Що стосується надійності зберігання даних, гібридний RAID не може забезпечити сто відсотків захист, як і класичний дисковий масив. Оскільки гібридний RAID використовує класичні RAID, проблеми втрати даних залишаються незмінними. Вихід з ладу накопичувачів більше ніж дозволяє надмірність, пошкодження метаданих конфігурації RAID, неправильне налаштування, вихід з ладу сховища N A S і так далі. Відновлення даних у гібридному RAID ускладнено тим, що поєднуються два рівні масиву в один. При однаковій ємкості накопичувачів гібридний RAID має вигляд класичного, дані якого можна відновити за допомогою будь-якого програмного забезпечення для відновлення з RAID. Якщо диски різного об'єму, гібридна побудова поєднує кілька рівнів RAID на один. Для відновлення потрібна програма, яка правильно визначить усі зсуви, збере масив та дозволить дістати дані. Далі у відео ми розглянемо, як відновити дані із гібридного RAID другого рівня. Для загального розуміння гібридного RAID розглянемо, як створити його на даному типі пристрою. При первинному налаштуванні мережевого сховища система запропонує створити пул і том для зберігання даних, клацніть по кнопці «Пуск». На наступному кроці потрібно вибрати тип RAID, тут вибираємо потрібний нам гібридний RAID. Як бачите, тут є кілька типів гібридного RAID S H R, S H R два. S H R – це аналог класичного RAID п'ять з надлишковим одним диском, S H R два – аналог RAID шість із надмірністю на двох дисках. Я виберу S H R, тому що далі ми розглянемо, як зробити міграцію з цього типу на гібридний RAID два далі. Потім позначте диски, з яких складатиметься майбутній масив. Далі.
Вкажіть об'єм, виберіть файлову систему, а потім Застосувати. В результаті ви побачите вікно з попередженням про те, що всі дані на дисках будуть видалені. Натисніть ОК для підтвердження. Після цього почнеться процес побудови та оптимізація масиву у фоновому режимі. Після закінчення ви зможете створити загальнодоступну мережеву папку та залити на диски дані. Для міграції SynologyHybrid RAID на S H R два вам потрібно загалом як мінімум чотири диски. Якщо масив складається з трьох дисків, додайте ще один, а бажано два, оскільки це прискорить процес перебудови. Щоб перебудувати масив, відкрийте меню D S M, диспетчер зберігання. Тут перейдіть до розділу «Сховище», клацніть по трьох точках «Зміна типу RAID». Виберіть S H R два далі. Додати диски система пропонує вибрати не менше двох дисків, щоб скоротити час перебудови. При виборі одного диска знадобиться набагато більше часу. Система виведе вікно з попередженням про те, що в результаті будуть видалені дані на доданому диску. Інформація з накопичувачів, що вже перебувають у RAID, не видаляється. ОК. Після цього почнеться ініціалізація диска та перебудова масиву. В результаті ми отримаємо SynologyHybrid RAID із захистом даних для відмовостійкості двох дисків. Як я вже говорила на початку відео, RAID не забезпечує сто відсотків захисту від втрати даних. Вихід з ладу обладнання, деградація, збій, неправильне налаштування Synology RAID – це критична ситуація, яка може призвести до втрати даних. Якщо вчасно зробити правильне рішення, ви зможете відновити дані з пошкодженого RAID. Програма для відновлення даних з RAID Hetman RAID Recovery в автоматичному режимі збере з дисків зруйнований RAID, і ви зможете дістати з нього важливі дані. Утиліта підтримує більшість файлових систем та всі популярні типи RAID, включаючи SynologyHybrid RAID. Для початку процесу відновлення ви повинні витягнути накопичувачі з N A S та підключити до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Якщо на материнській платі недостатньо SATA портів або роз'ємів живлення, скористайтеся спеціальними перехідниками та розгалужувачами, приклади ви можете бачити зараз на екрані. При вийманні дисків з N A S не забудьте пронумерувати їх, щоб не переплутати при повторному підключенні. Також вам знадобиться місце для збереження інформації і обсягу відновлюваних даних. При підключенні накопичувачів до П К система може запропонувати їх ініціалізувати або відформатувати для подальшого використання, але в жодному разі не погоджуйтесь. В результаті ви можете повністю втратити інформацію, що залишиться на дисках, або процес відновлення буде ускладнено. Як бачите, RAID зібраний із чотирьох дисків різних по об'єму, і програма легко визначила його параметри і розпізнала файлову систему.
Програма зібрала зруйнований гібридний RAID навіть без накопичувача. Щоб повернути файли, запустіть аналіз дисків. Клацніть правою кнопкою миші по розділу та виберіть «Відкрити». На наступному кроці слід вибрати тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. У разі виходу з ладу мережевого сховища програма також вірно зібрала RAID, буде достатньо швидкого сканування. Після завершення сканування відкрийте папку, де лежали файли, які потрібно повернути. Вміст усіх файлів можна переглянути у вікні попереднього перегляду, включаючи відео та документи. Позначте все, що потрібно повернути, і натисніть на кнопку «Відновити». Вкажіть місце, куди зберегти дані, диск, папку і натисніть ще раз «Відновити». Після завершення всі файли будуть лежати у вказаній папці. Якщо в результаті швидкого сканування програмі не вдалося знайти потрібні дані, запустіть повний аналіз. Поверніться до головного вікна програми, клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново». Виберіть повний аналіз та вкажіть файлову систему. Відмітку пошуку вмісту файлів для початку можна зняти, це прискорить аналіз, далі залишається відновити файли. Для безпеки використання пошкоджених накопичувачів у програмі реалізовано функцію аналізу образів диска. Це зменшить навантаження на диски та дозволить продовжити роботу пошкоджених накопичувачів. Сервіс «Зберегти диск». Отже, ми розібрали, чим відрізняється SynologyHybrid RAID від класичного надлишкового масиву і в чому полягає складність його відновлення. Своєчасні та правильні дії дозволять вам повернути втрачені дані. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!